Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, сьогодні, напевно, я вже буду прощатися з тим трактором. Приїжджаю на подвір'я, а в мене на подвір'ю стоїть ота людина. Доброго здоров'я вам!
Доброго здоров'ячка.
Оця стоїть людина, і я так зрозумів, вона вже приїхала або з якимось на мене компроматом.
Та я привіз документи, забираємо трактор від вас.
Забирайте.
Та, забираємо.
Ну, забирайте, сівалку мені лишите.
Ні, сівалкою зразу. <laughs> Сівалкою.
Сівалкою забираєте? Ну, я вже не знаю. І що ж тепер буде робити?
Ні, пане Volodymyr, я шуткую. Компанія «СКАУТ», я особисто вітаємо вас з покупкою даного трактора.
Так. Я вам...
Хай вам служить на здоров'ячко, допомагає в роботі.
Я...
Я бачу, що ви даним тракторцем задоволені.
Ну, як вам сказати, я не то, що задоволений, я як слон задоволений. Е, цей, е, Міша. Е, ну, е, але щоби е, люди не думали, що я той трактор виграв в лотерею, чи компанія «СКАУТ» е, цю.
Ми так просто трактори не роздаємо.
Ну, так ви, ви повинні сказати людям отак відверто на камеру, що е, отой е, Volodymyr Tsidylo е, з Романівки таки цей трактор придбав, не дали йому, не для реклами йому дали, не для хвальоші.
<laughs> Ми можемо показати людям пакет документів повністю на вас даний трактор
Ну, отак.
є. Договір.
Отак.
Компанія «СКАУТ». Хто придбав? Це договір.
Довірку.
Є
О.
сертифікат, транзитний номер. Тобто пан Володимир придбав даний трактор.
Так.
Компанія «СКАУТ» так просто не роздає.
О.
Ну, поки що транзитний номер, але ви з цим пакет документами йдете і отримуєте, і реєструєте.
Так, і, і реєструємо. І ціна цього трактора для мене двадцять чотири тисячі дев'ятсот, так як для всіх смертних.
дев'ятсот.
І так, що хто там буде розказував, що пан Володимир компанії «СКАУТ» там не знати, що зробив, я такий так само, так як всі. Не знаю, як буде в других блогерів, але я цей трактор придбав. Я цим трактором задоволений. Я е, цей трактор вибрав тільки через те, що, як ви всі вже знаєте, мав я до цього чотириста четвертий, так, Міш? Купив я так само його за свої гроші, власні, чесно зароблені. І е, попрацювавши на тому тракторці, я для себе зрозумів, що за п'ятдесят своїх років на тих радянських тракторах я нікого не хочу, вибачте, цей, і ЮМЗ мені чесно відпрацював той трактор, і ем те зет трактор, правильно? І він був би той ем те зет, може, той добрий трактор по сьогоднішній день, якби наші сусіди, скажімо так, так нас не, підставили. І друзі,
Але можна на чуть-чуть комфортнішому тракторі їздити.
і друзі, і попробувавши оті, хто би що мені там не розказував, хто би що не казав, це нормальний тракторець.
Кондиціонером.
І я його нікому, звісно, не рекомендую.
В хороших руках люба техніка буде служити.
І воно буде працювало, і воно буде служило. Мені казали, щоб я купляв трактор Юто. Мені казали в коментарях, я ж задавав таке запитання, який мені трактор купили, купити. Мені сказали купити трактор Юто, і мені сказали,
А чим не Юто? Мотор, тут мотор Юто, ви знаєте ж.
і мені сказали купити трактор Ловол. Так от, друзі, двигун Юто, коробка Ловол.
Є Юто, є Ловол.
Ну, я думаю, що це нормальний вибір. Але, друзі, е, бідному фермерові купити такого плану Ловола чи купити такого плану Юто, скільки мені ще треба додати? Ну, штук п'ять як дроту.
Мінімум.
Ну, так що, друзі, отакі то пироги і такі то е, цей.
Мінімум.
Е, зараз ми йдемо, порішаємо всі ті паперові, паперові питання. Я зараз провірю, що вони там понаписували.
Забирати точно не будемо, не переживайте.
Ну, я вже так зрозумів, що забирати не буду.
Є договір купівлі-продажу, всі документи є. Можете не переживати.
Так що, так що, друзі, отаке. А там ми побачимо, що воно буде і як воно буде далі. Ще раз кажу, нормальний тракторець за свої гроші. Друзі, е- зараз знайдеться там тисячі е- коментарів і коментаторів, що такий ти дятел і такий ти, ти старий е- цей.
Я, я їх називаю диванні знатоки.
Ну, диванні, не диванні, але пише, розумієте, і мені за свого боку так трошки е, неприємно то все е, читати і слухати. Так що е, перед тим, якщо хтось схоче написати, що це поганий трактор, Тернопільська область, село Романівка, приїжджайте до мене. Я кожному з вас, е, перед тим провіривши на стан алкоголю і на наявність прав е, керувати таким трактором, кожному з вас дам попробувати проїхатися, навіть попрацювати на полі.
Керувати.
Я буду сидів, курив бамбук на межі, а ви будете працювати. І попробуйте, як воно буде.
Пан Володимир, з, з новенькою фрезою, яку ми вам привезли в п'ятницю, якщо не помиляюся.
Бачите, ото, ото він за собі накручує е, цей. Так, новенька фреза ще є в нас така. Ану, ходіть ще, Міша, якщо ви вже почали за фрезу, так ви ще розкажіть, е, розкажіть, е, фрези у вас є тільки такого плану, чи більші, менші. Я бачу, дивіться, тут ви мені, е, я навіть дзвонив до вас, зауваження таке робив, тут в мене на вісім шліців, бачите, так,
Є на вісім шліців, є на шість шліців, під любий модель трактора.
я зрозумів.
Від метр двадцяти до
О, то ми відчепимо.
два метри до двадцять п'ять.
І фреза, фреза, фреза роб...
Любого розміру.
<coughs> любого розміру.
Так. Любий тракторець.
Я зрозумів.
Від двадцять четвірки до дев'яноста, двадцять.
Ну, я думаю, я, <coughs> я думаю, що до цього дев'яносто сильного він, певно, і на два з половиною. Є такі фрези на два з половиною?
Ну, у нас не більше двохметрового.
На більше двохметрового. Але що я собі, друзі, таку вибрав, бо дуже писали мені в коментарях, що ти там купив це. Я собі таку вибрав через те, що в нас малесенькі ділянки і не всюди навіть залізеш таком. Я навіть не знаю, в мене є такий один пройом, що чи я том влізу. Але я думаю, що влізу, розсунем і буде добре. Мені такої фрези отак хватає. Так що таке.
Я думаю, що дружина буде задоволена. Ви якраз сказали.
Мусить, в, неї, в, неї, в дружини точно вибору нема. Так що, друзі, отаке.
Обов'язково.
Добре, йдемо робити паперові справи. Так, друзі, ну що ж, отримали ми вже номера на цей тракторець, як бачите. Вийшов я вже з тої контори, все оплачено, номера є. Так що йдемо їх чіпляти. Тепер, друзі, я вже повноцінний власник оцього тракторця. Так що будьте всі здорові, всього всім найкращого, тримайтеся, смачної вам паски, спокійних свят і всього-всього вам найкращого.